Всім привіт, вітаю на каналі, і я продовжую розпаковувати паперові сюрпризи. Сьогодні немає нових категорій і категорій, які закінчуються, тому почну вибирати. Категорія пластирів. Візьму ось такий пакетик. Рюкзачки на прогулянку ось такий. Чай з різними смаками. Ось такий. Речі, які мені не потрібні. Кицьки, шопоголіки. Візьму знову пакетик для Ніки. Знаки зодіаку візьму ось таку зірочку. Баночки. Дракончики. Ось такий візьму пакетик. Тепер е, це кольорова їжа. Взяла сьогодні два кольори, це синій і рожевий. З рожевої візьму ось такий. І з синьої візьму ось такий. Також я ще візьму ще одну кицьку, візьму Мію. І тепер знайду до неї пакетик. Ось Мія. Дуже гарний пакетик. Першу категорію, яку я буду розпаковувати, це будуть дракончики. Всі, хто народився в лютому, це е, вас, е, ваш камінь, це аметист. Має бути він ось тут. І, до речі, тут дуже співпало зі сторіночкою. Тут всі такі сині, білі, зелені і фіолетовий. Категорія чаї з різними смаками. Мені попадається дощовий чай, тут такі хмаринки намальовані, намальовані і дуже гарний. Зараз я його сюди приклею. Категорія знаки зодіаку. Мені попадається знак зодіаку стрілець, тут такий коник. І тепер баночка. Мені попадається побажання, щоб робота була в кайф. Ось така така різнокольорова, дуже гарна лапка. І квіточка, не знаю, тюльпан. Категорія котики-шопоголіки.
Мені дуже багато всього попадається. Перше, що я бачу, це ось такі крила, спідничка і ось така панамка. Крила я, напевно, приклею збоку, бо я не знаю, як вони мають, ну, як правильно їх приклеїти, тому нехай будуть збоку. Далі я буду розпаковувати Мію. І Мія — це у нас така сіренька киця, в неї такий в неї є ошейник, і тут перша буква її імені. І тепер дуже гарний пакетик. І мені тут для неї попадається ось така дуже гарна кофточка зелена і масочка. Вона, напевно, дуже любить зелений колір, бо в неї тут і ошейник зелений, і одяг зелений. Дуже в неї мила масочка. Категорія Орео. І мені попадається Орео зі смаком кокосового пирога. Категорія речі, які мені не потрібні. Мені попадається ось такий кнопочний телефон Nokia. Тут навіть на ньому пише час. Категорія пластирі. Мені попадається дуже класний пластир. Тут такий е, синій і рожевий колір. Е, сердечко намальоване, крила і такий як ангел, такий як ободок.
Категорія кольорова їжа. Мені попадається ось такий желейний медвед, ведмедик сильного, синього, синього кольору. Категорія рожева їжа. Мені попадаються чіпси Лейс зі смаком сакури. До речі, я дуже люблю дерево сакура, воно дуже гарне. І, можливо, це не смак сакури, а можливо, це просто оформлення таке, але це японські чіпси. Категорія рюкзачки на прогулянку. О, дуже багато гарних сюрпризів. Перше, що я бачу, це ось такий крабик-жабка, чохол з жабкою, брелочок з мушкою такою. І такий гарний рюкзачок зеленого кольору. І тут дуже багато жабок. Три жабки. Дуже гарно. Зараз я приклею. Мені дуже подобається цей брелочок. І ця мушка називається бабка. Мені в ній дуже подобаються оці крила, вони дуже гарно намальовані. Мені так подобається, як це гарно вийшло. Дуже гарно виглядає. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в нових відео. Па-па!